Увага, пасажири! Денний швидкісний поїзд «Інтерсіті» номер 749 сполученням Київ-Івано-Франківськ подається на п'яту колію. Нумерація вагонів починається
зі східної сторони вокзалу.
Причіпні вагони сполученням Київ-Відень знаходяться
зі східної сторони вокзалу.
Вихід до поїзда через другий поверх головного вокзалу, а також через східний та західний підземні переходи. Пасажири, будьте уважні та обережні, не стійте біля краю платформи. Увага, пасажири! Поїзд номер 749 сполученням Київ-Відень подається на п'яту колію. Нумерація вагонів починається
зі східної сторони вокзалу.
Вихід до поїзда через другий поверх головного вокзалу, а також через східний та західний підземні переходи. Пасажири, будьте уважні та обережні, не стійте біля краю платформи. Шановні пасажири, починається посадка на денний швидкісний поїзд «Інтерсіті» номер 749 сполученням Київ-Івано-Франківськ. Час відправлення поїзда 14 годин 7 хвилин. Поїзд знаходиться на п'ятій колії. Нумерація вагонів починається
зі східної сторони вокзалу.
Причіпні вагони номер 21, 22 сполученням Київ-Відень знаходяться
зі східної сторони вокзалу.
Вихід до поїзда через другий поверх головного вокзалу, а також через східний та західний підземні переходи. Шановні пасажири, починається посадка на поїзд номер 749 сполученням Київ-Відень. Час відправлення поїзда 14 годин 7 хвилин. Поїзд знаходиться на п'ятій колії. Нумерація вагонів починається
зі східної сторони вокзалу.
Вихід до поїзда через другий поверх головного вокзалу, а також через східний та західний підземні переходи.
Шановні пасажири, продовжується посадка на денний швидкісний поїзд «Інтерсіті» номер 749 сполученням Київ-Івано-Франківськ. Поїзд знаходиться на п'ятій колії. Нумерація вагонів починається
зі східної сторони вокзалу.
Причіпні вагони номер 21, 22 сполученням Київ-Відень знаходяться
зі східної сторони вокзалу.
Шановні пасажири, продовжується посадка на поїзд номер 749 сполученням Київ-Відень. Поїзд знаходиться на п'ятій колії. Нумерація вагонів починається
зі східної сторони вокзалу.
Увага, пасажири! Закінчується посадка на денний швидкісний поїзд «Інтерсіті» номер 749 сполученням Київ-Івано-Франківськ. Поїзд знаходиться на п'ятій колії. Просимо пасажирів перевірити у себе наявність проїзних документів і зайняти свої місця у вагонах поїзда. Проводжаючих просимо вийти з вагонів. Увага, пасажири! Закінчується посадка на поїзд номер 749 сполученням Київ-Відень. Поїзд знаходиться на п'ятій колії. Просимо пасажирів перевірити у себе наявність проїзних документів і зайняти свої місця у вагонах поїзда. Проводжаючих просимо вийти з вагонів. Шановні пасажири, з п'ятої колії відправляється денний швидкісний поїзд «Інтерсіті» номер 749 сполученням Київ-Івано-Франківськ. Щасливої дороги! Шановні пасажири, з п'ятої колії відправляється поїзд номер 749 сполученням Київ-Відень. Щасливої дороги!